Пробуйте вгадайте, який пробіг цієї машинки, і пишіть у коментарях. Це Volvo V п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель. Має синій колір на рейлінгах, на противотуманних фарах, лінзована оптика, тут омивачі фар, легкосплавні диски, зимова гума, електрорегулювання водійського сидіння, також пам'ять сидіння на три персони, повний електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду, шкіряний салон в гарному дуже стані, також шкіряне мультикермо з круїз-контролем, з голосовим управлінням, можна приймати дзвінки, розмовляти, регулювання фар, так називаємо у нас на майданчику пульт від телевізора, також шестиступнева механічна коробка передач, є клімат-контроль, маленький підлокітник, але глибокий, зі входом ю ес бі та АУКС. Задній ряд у нас також в гарному стані, є підлокітник з підстаканечками для пасажирів заднього ряду. Дуже зручно. Ну, думаю, що багажник тут такий місткий, бо це універсал. Ну, звісно. Навіть є така сіточка, щоб нічого вам на голову не падало на задньому ряду, якщо ви везете багато речей. Ось такий глибокий багажник зі шторочкою, з силіконовим килимком. В комплекті є е, інструменти та запаска, а також є задні парктроніки, що дуже зручно при паркуванні. Ось такий вигляд має ця машинка, містка, гарний колір, по техніці все класно. Пробігу тут дуже небагато. Чекаю ваші варіанти з приводу пробігу у коментарях. Хто вгадає, тому приготуємо смачну каву. Чекаємо вас.